На утро нам открыли цю ж кормушку, типа, принимаем, типа, пищу. Там було, може, грам 100 молока налито, типа, у плоскі тарілки. І кому 4, кому 3, кому 5 макаронин було, типа, в цій тарілці. Все, ми пішли, типа, відкрили краники, там успіли, не успіли помитися, закрили. Все, виходимо, одіваємось, полотенець нічого ж не було. Тобто сразу цю форму на мокре тіло одів там. І ти починаєш, виходиш одягатися і починаєте опять бити. Или як у них було там, вони нам на спині дубінки набивали букву В або З. Тобто це їхня там якась, ну, типа, восточний нам напрямок, западний напрямок, типа, то есть куди вони там отож наступали.
Символіка, да.
І вони нам ото набивали, поки нас, типа, не оставалося відпечатки, типа, що от. Але нормальні даже от одного побратима, да, там, татуїровка була набитий Шухевич, этот, Бандера там, і стих якийсь там був. І йому, типа, сотрудники сказали цьому спецназу, що він там такий забитий татуїровкою, а спецназовець каже: "Ну роздівайся". І не роздівся, показав, і він каже: "Якщо ти мені зараз поясниш, що у тебе тут набито, ну, типа, тебе трогати ніхто не буде". І цей хлопець, типу, пояснив все, типу, те, що у нього там набито, весь стих той весь розказав. І спецназовець сказав, типу, каже, та ніхто трогати більше не буде. Зі своїм кращим другом, да, спілкувався, тобто ми ще виходили на зв'язок. Потім він пропав, ну це я вже потім узнав, його вже взяли в полон в самому місті. А й ми ще, ну, ми тоді ще бігали. І от у 23-му році, це виходить, у жовтні місяці, це 23-й рік, я з ним зустрівся, з Яриком. Я з ним зустрівся, у нас радості було, це просто. Навіть там не можна було сльоз стримати. І ми з ним, я не знаю, ми на днів 4 ми по локалці, там по території просто ходили, гуляли, розмовляли, обсуждали, де хто що був, хто що робив. Ми приїхали туди, ще видно було, а завели нас у камеру там у 12 чи в час ночі. Тобто ми сиділи там Таке, ну, типа, закрита така штука була, там, де, типа, всі ждуть, там, коли там по черзі, типа, їх будуть виводити, да, туди. Ми там сиділи, ми вже почали замерзати. Я чую, хто там хтось іде, я починав вже кашлять, може, думаю, хоч хтось обратить на нас внимание. І він попросив, і нам, коротше, передали. Передали він там дві чи три пачки сигарет нам передав, пачку чи дві, ні, дві пачки мівіни, двоє пар трусів, носків, там пару трохи конфетів було, фінік був. Ну таке, типу, тобто він зміг передати. На утро нам відкрили цю ж кормушку, типа, приймаємо, типа, пищу. Там було, може, грам 100 молока налито, типа, у плоскій тарілки. І кому 4, кому 3, кому 5 макаронин було, типа, в цій тарілці.
Угу.
Ми такі, ну, і кусочок хліба, типа, обычный такий маленький. Ми перекусили, то хоч щось, типа. Все, здали посуду, і там почались нас, типа, вже як прийомка вся пройшла, по режиму жить. Ти сів на цю лавочку, да, там так сів, і ти отак і должен сидіти. Тобто не вздумай там глаза закрити нам на більше 5 секунд, там камера висіла, і їх постійно всі дивились. Ти закрив глаза там більше на 5 секунд, тобі вже стукають у двері спецназ, каже: "Будеш спати, ну, тебе виведемо". Трошки пізніше ми час сиділи, обдумували, казати чи не казати, а потім думаємо, ну, батьки наші вроде, думаємо, не дурні, думаємо, якщо що, на розводняк якийсь не поведуться. Я дав адрес, типу, ну, не адрес, а мамин телефон дав, щоб він передав, типу, через адвоката, що от, він мене бачив, що я, наприклад, в плену, типу, от в Ростові я був. Україна все одно зрозуміє, що те, що в нас би не заставили сказати, типу, що це все було під давленням, під тиском, да. І ще один плюс шанс, що нас, якщо навіть про нас рідні не знають, да, то хоча б вони десь побачать, може, на якихось каналах, типу, десь ми засвітимося і хтось побачить нас, передасть, хоча б, що ми живі, там інтерв'ю. І потім якось день до другий, третій, і опять нас там перевозять уже тільки в Оренбурзьку область, город Соль-Ілецьк. Це там 30 кілометрів від Казахстана, як нам сказали. Ми були. Це чорний дельфін по-народному. Ми туди приїхали, прийомка опять. Де ж собі, щоб мені зробили. І вони остались зі мною, тобто я їх навіть додому не встиг відправити. І я вирішив для себе, що типа, ну, типа, я ж розумію, що вони зараз візьмуть. Ну, хто на що вони з тими карточками буде робити, що з моїм паспортом буде, да, робити. І я вирішив, типа, просто все уничтожити, щоб нікому не досталось. Тобто, навіщо вони комусь там?
Забрали ще одних, потім перелетіли в друге місто, там далі машиною. Потім нас там то водили по території, туди-сюди. Потім ми почекали, опять погрузили в літак, перелетіли, потім опять на машині десь проїхались. І ми розуміємо, що ми вже всі там, ну, вже нас багатенько. Ну, і нам, типа, ці конвоїри, типа, які там з нами були, їхній спецназ, вони кажуть: "Та все, мужики, типа, розслабтеся, я кажу, додому їдете на обмін". А ми просто, ми кажемо, ми не віримо цьому. Типу, в смысле, та я вам серйозно кажу, ви додому, типа, на обмін. А я кажу, ну ви розумієте, кажу, що нам кожне моє етапірування кудись, переміщення на кудись, мені постійно кажуть, що я додому їду, ну, типа, на обмін. І кажу, ви мені зараз таке саме кажете, я кажу, а я ще з 22-го году, кажу, що так само до сих пор додому не доїхав. Потім ми як зрозуміли, такі кажемо, ні, наверное, ми все-таки правда на обмін приїхали. І що, він називає фамілію, і все, ми там починаємо виходити. І вже вийшло вже більше пів автобуса, нам остається 5 чоловік. А я ж такий сижу і думаю, а вдруг мене зараз немає у списку. Я просто зустрічався з хлопцями, яких 2-3 рази на обмін возили, і вони щось назад вернулися. Цивільне, просто цивільне життя це не моє, а краще я піду служити, захищати, як би сказати, наш народ. Бажаю міцного. Ми бійці військової частини А4966, які виконують бойові завдання на Сумському напрямку. Звертаємось до
А перша зустріч відбулась не відразу. Він приїхав після реабілітації до неї через тиждень. Володимир прийняв сміливе рішення захищати свою країну.